Серія вправ біля стіни. Стаємо вздовж стіни від п'ятки до маківки, руки впираються в стіну і рухаємо тазом вперед-назад, шукаючи вертикаль нейтраль. Використовуємо гантельки. Стаємо на відстань однієї ступні від стіни, плечі опускаємо вниз, на видиху підтягуємо живіт і починаємо кола руками в одному напрямку і в другому напрямку по 5 кіл. Плечі незмінно тягнуться вниз, прес втягнутий в себе, ребра всередину. Поміняли напрямок, гантельки дають додатковий опір. Їх можна замінити на інший предмет вагою 0,5-1 кг або уявляти цей опір. Коли закінчили, руки підняли вгору в полі свого зору і від маківки хребець за хребцем на видиху з підтягнутим животом опускаємося, плечі з'єднуємо зі спиною, повертаємося від попереку, починається рух. І ще раз, тіло як підкова. Підтягнули живіт, плечі опустили, потягнулися вгору, вперед і вниз. Тіло як підкова. Плечі зчепили зі спиною, повернулися, рух від попереку. Третій раз, видих, живіт в себе, вгору, вперед і вниз. Ребра всередину, плечі назад, від попереку повернулися назад до стіни, хребець за хребцем. За останнім разом опускаємося, плечі назад і беремо гантельки за один край, робимо маленькі кола руками, наче маятник, в один і другий напрямок. Плечі зчепили зі спиною, від попереку повернулися назад до стіни. Руки уздовж тіла, як Майкл Джексон, розводимо п'ятки в боки, щоб ступні стояли паралельно. На видиху втягнули живіт, опускаємося, згинаємо ноги в колінах. Стежимо за тим, щоб таз залишався вертикальним, нейтральним, не завалювався ні вперед, ні назад. Руки на рівні плечей. Коліна так само паралельно, в боки не роз'їжджаються. Закінчили. Звели п'ятки разом. Як відійти від стіни? Відштовхнулися однією ногою зігнутою в коліні, руками і зробили крок вперед назустріч життю.